Комендантська година не вводиться. Немає жодних умов для того, щоб скасовувати спортивні змагання або інші заходи, до яких звикли харків'яни. Театральні вистави, походи до кінотеатрів. Нічого це змінено не буде. Харків'яни не будуть відчувати будь-яких змін, які би порушували їх право пересування, або право на освіту, або, або право на роботу.
Даний стан не, не вплине на будь-яку життєдіяльність громадян, а лише, а лише я вважаю, завдяки взаємодії всіх структур покращить рух, роботу і життєдіяльність.
Всі підрозділи, частини Збройних сил України, які дислокуються на Харківщині, вони приведені у відповідний стан бойової готовності. Підрозділи Служби безпеки України переведені на посилений варіант несення служби. Підрозділи Головного управління поліції в Харківській області переведені на посилений варіант несення служби. Прикордонники діють відповідно до закону про оборону і захист державного кордону України. Обласна державна адміністрація сприяє всім правоохоронним структурам, силовому блоку, військовим частинам в здійсненні їх законної діяльності. Готові для того, щоб здійснити мобілізаційні заходи, але таких заходів поки що немає. Обстановка в області спокійна. Будемо створювати відповідні умови для діяльності військових частин і підрозділів, повністю сприяти їм, як це визначає закон, і підтримувати всюди порядок.
Будь-яких перешкод громадянам у їхній щоденній діяльності не буде. Дійсно, наряди посилені, безпека дорожнього руху посилена, на в'їздах і виїздах в міста і посилені кількість патрулів, патрулів нарядів, но будь-яких, скажімо так, перешкод громадянам зі сторони поліції не буде. Поліція продовжує як сервісний орган обслуговувати населення по захисту їхніх прав і свобод і забезпечення охорони громадського порядку.
Робота військових комісаріатів міста Харкова і Харківської області проводиться в плановому режимі. Уточнюються облікові дані військовозобов'язаних оперативного резерву першої черги, оперативного резерву другої черги. Практично нікого ми зараз не з військовозобов'язаних не викликаємо до військових комісаріатів, виключно в телефонному режимі. Тобто ті дзвонки або розміщення В інтернет-мережах, що військові комісаріати присилають там і так далі, викликають там велику кількість військовозобов'язаних, це невірно.
На данный момент времени э, изменений в режиме пересечения государственной границы, в том числе и с Российской Федерацией, не предусматривается. Если они будут э, вводиться, то вы узнаете об этом как граждане Украины.
Всі об'єкти так званої критичної інфраструктури більш пильно і ретельно охороняють. В першу чергу, це те, що забезпечує життя громадян. Транспорт, ви справедливо про це кажете, метрополітен, військові об'єкти, склади, енергетичні підприємства, підприємства, які дають Харкову воду. Все це буде додатково охоронятися для збереження потенціалу цих підприємств. Збори людей, мітинги, маніфестації – все це конституційне право громадян. Тому виконуйте закон, ніхто не буде заперечувати. Якщо на цих мітингах не буде звучати антидержавна, антиукраїнська пропаганда або заклики до повалення конституційного ладу, будь ласка, демонструйте.